Величезний, величезний привіт з сімнадцятого по двадцять третє листопада включно. Нові акції, знижки, новинки в магазині Аврора. Подивимось, що цікавого. Зазвичай мені дуже цікаво, що привезли з нового. Ну і, звичайно ж, подивимось акції, на що ціни знижені. Хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ще раз буду вас просити, хто вже користувався ось цими рожевими засобами для прибирання, для чищення Pink Stuff, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. А зараз зі знижкою ось цей чищач-, чистячий засіб спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Універсальний засіб спрей для видалення плям на одязі. А, так, тут п'ятсот мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень, акційна ціна. І ось такий засіб спрей для чищення ванної кімнати сімсот п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят чотири гривні. Засіб спрей для миття кухонних, ну, в кухні для поверхонь, антижир п'ятсот мілілітрів спрей двісті вісімнадцять гривень. Та засіб спрей для дзеркал та для вікон, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят три гривні. Таблетки для посудомийної машини в упаковці сорок штук, це велика кількість, двісті сімдесят дев'ять гривень. Цього ж бренду таблетки для посудомийної машини двадцять вісім штук, за ціною, зараз вам скажу, так, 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 двісті тридцять дев'ять гривень. І цієї ж фірми ополіскувач для посудомийної машини п'ятсот мілілітрів брильянте по сто дев'ять гривень. За сто дев'яносто дев'ять гривень можна придбати порошок для миття посудомийної машини Тортіла вагою цілий кілограм. Засіб Тортіла для миття посудомийної машини в посудомийній машині п'ятсот мілілітрів на двадцять п'ять циклів, сімдесят дев'ять гривень. Порошок Persil Color Expert вагою кілограм двісті грамів сто дев'яносто чотири гривні. Міс Хелен кисневий плямовивідник а, а, за ціною сто одинадцять гривень зараз в акції. Хочу показати вам новинку. З'явився ось такий парус, а, гель а, сто мілілітрів. Це рідкий відбілювач кисневий для тканин двадцять дев'ять гривень, ну, для одягу за сто мілілітрів. Так, почитаю склад для білих а, тканин. Надає сяючої білизни, дбайливо видаляє різні види плям та неприємний аромат. Зберігає структуру тканини, рекомендовано для обробки манжетів, комірців перед пранням. Підходить для прання без додаткових засобів. Діє при температурі навіть тридцять градусів. За тридцять чотири гривні можна зараз придбати Гала порошок для прання, для ручного прання триста грамів. От зверніть увагу, точніше я звернув увагу, що лоск, а якщо в акції, то у всіх магазинах, у всіх магазинах одинакова ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять штук.
Таку ж саму ціну Ariel капсули для кольорових речей дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати капсули для прання Wash and Free універсальні сімнадцять штук за сто п'ятдесят дев'ять. Порошок Savex триста грамів сорок чотири гривні зі знижкою зараз. Також сорок чотири гривні порошок Tide для ручного прання триста грамів. Порошок Сама по двадцять дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Ariel Color триста грамів п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Зі знижкою можна придбати великий Tide Color вагою два кілограми та сто грамів за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. В акції ось цей великий гель для прання з ароматом кавуна вагою чотири сто за ціною зараз сто сорок дев'ять гривень. Порошок для прання Гала кілограм вісімсот двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Ополіскувач Savex зараз по вісімдесят дев'ять гривень, вісімсот мілілітрів. Кондиціонер, кондиціонер Лінор, дивіться, шістсот сімдесят п'ять мілілітрів, ще менше зробили об'єм, а ціна залишилась та сама, навіть трішки більше вже зі знижкою. сто двадцять чотири гривні. І Лінор я ще знайшов ось такий для білизни. Це можна використовувати в кого чутливий організм, хто має алергію, або ж для дитячої білизни. вісімсот мілілітрів, без, без двох мілілітрів, <laughs> вісімсот мілілітрів, сто двадцять чотири гривні також. Знову появилися оці таблетки для бачка в унітаз, їх швидко розкуповують, тому що бреф зараз дуже дорого в ціні, піднявся ще, ще й ціна піднялась. А, так, показую, двадцять дев'ять гривень за три штуки. А коли а, знижка ще дешевше, ну, але їх розкуповують навіть і не чекаючи знижку. А зі знижкою можна придбати зараз Доместос за дев'яносто вісім гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Перволь гель Color Renew, поки що один літр. За ціною зараз трішки дешевше, сто дев'яносто дев'ять гривень. Також помітив, що якщо знижка, то сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція у всіх мережевих магазинах на цей перволь. Дуже хороший засіб Шантеклер для ванної кімнати, він універсальний. Зверніть увагу, хто ще не користувався, шістсот двадцять п'ять мілілітрів, тут такий об'єм хороший, не п'ятсот мілілітрів. Зараз він сто шістдесят шість гривень. Також, хто вже користувався, залишайте коментарі, що дійсно погодьтесь, що він хороший. Я гадаю, що вам сподобався. Не знаю, чи мої рекомендації вам цікаві, також напишіть. Хочу показати ще одну новинку. Бріл універсальний для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів, сімдесят сім гривень, поки що без знижки. Засіб для миття посуду, а, ой, для миття підлоги літровий топ-ефект тридцять дев'ять гривень. Швиденько подивимось а, Косметику, цю доглядову косметику, шампуні і все решта. І підемо з вами на новинки. вісімдесят вісім гривень. Зараз ось цей шампунь дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів Доктор Сила, Мумійо, Алтайський мед. Фруктіси, шампуні в Аврорі по сто вісімнадцять гривень, чотириста мілілітрів. Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Пантіни чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Доктор Санте проти випадіння волосся сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Так, не сто п'ятдесят, а двісті, вибачаюсь. А зрештою, це, здається, мені не той цінник стоїть. вісімдесят вісім гривень, він без знижки. Це ось цей а, шампунь проти липи для щоденного догляду. А, Седоклін сто дев'ять гривень зараз в акції, двісті п'ятдесят мілілітрів. Сульсена від лупи сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такі смачні а, гелі для душу пахнуть різними тістечками, десертами. Кремові чотириста мілілітрів, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Гелі для душу Дуру двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз з хорошою знижкою п'ятдесят чотири гривні. Гелі для душу Арко сімдесят дві гривні. Чоловічі. І ось ці чоловічі три в одному, шампунь, гель для душу сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Якщо ваша малеча любить Спанч Боба, дивіться, з'явились ось такі гелі для душу. Ванілька маршмеллоу двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось така Чері Фонтан, <laughs> Сквідвард і це як його Патрік, чи як його звати. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для інтимної гігієни сімдесят сім гривень. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів також сімдесят сім гривень. Чоловічі Акс дезодоранти дев'яносто шість гривень спреї. Дуже хороша якість ось цієї торгової марки Заяць, це Польща. Гель для очищення обличчя, а листя мануки двісті мілілітрів, зараз сто дев'ятнадцять гривень. А гель для очищення шкіри обличчя з кислотами сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Нівея бальзам охолоджуючий після гоління для чутливої шкіри сто мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень. Ось таку піну для гоління Гіпс чи Джіпс можна придбати за шістдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Зверніть увагу, хороша ціна. Арко двісті мілілітрів піна для гоління за ціною вісімдесят дві гривні.
Гель Арко для гоління жіночої шкіри. Жіночої шкіри. <laughs> Для гоління. сто сорок три гривні двісті мілілітрів. Зі знижкою фарба для волосся Palette Naturals без аміаку дев'яносто вісім гривень. Фарба Авена по шістдесят дев'ять гривень. Фарба Мальва по шістнадцять гривень. Вибачаюсь, по двадцять дев'ять. <laughs> Смотрю в книгу, бачу фігу. А зі знижкою станочки, набір бритв. А, дивіться, тут чотири станочки на три леза. Вони зараз сто сорок три гривні. Почитав я склад цієї зубної пасти, дуже хороший склад, також почитайте, будете в Аврорі. А, дуже хороший склад. І зараз вони зі знижкою по сімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. І, звичайно, не міг вам не показати нову зубну щітку, яка чистить не тільки зуби, чистить ясна і також чистить язик. Ціна тридцять дев'ять гривень. А, так, це якась, не знаю, що за ф-, не, незнайома мені Фотмола. Фірма, не знаю. Дивіться, що я знайшов. Гель від синців бодяга для обличчя та тіла. Що ж він робить? А, маскує синці чи лікує синці? <laughs> Що саме цікаво, намальовано на картинці сорок дев'ять гривень двадцять п'ять мілілітрів. Намальовано на картинці чоловік, дружина, а потім чоловік та дружина. І зверніть увагу, зараз майже уся жіноча гігієна, більша, більша кількість товарів зі знижкою. Все вам показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Для малечі крем-мило для рук, дитячі мультипульти чотириста п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Хочу дізнатися, скільки зараз в акції Дуру тверде ось це. Воно завжди його дуже часто купують, полюбив. Полюбили його. дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу, а нещодавно ще літом воно було по шістдесят з копійками. Ну ось є схоже таке, як Дуру, також з морськими мінералами, тільки від торгової марки Шик. І ціна цього мила п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, за рахунок того, що, мабуть, виробляється у нас вітчизняний виробник, тому, мабуть, дешевше, тому що Дуру це все Туреччина. А зараз ми будемо з вами розглядати новинки. Дивіться, ось такий рюкзачок для маленької принцеси. Має ще зверху, а, отут спереду додаткову невеличку кишеньку. Кольорів дуже багато різних, всяких. Та ще рюкзак має вушка. Ціна новинки сто двадцять дев'ять гривень. Ціна знижена на ось такі сумочки. Вона ще має довгу ручку на плече. Дуже гарний колір, надзвичайно красивий. Були триста сорок дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень.
Позаглядав усюди, не можу знайти цінника, в кожну кишеньку перевірив. Дивіться, які цікаві привезли а, гаманці, надзвичайно цікаві, і поки що бачу в одному такому кольорі, але також мені сподобався. Колір гарний дуже. Відділення для карточок і для банкнот. І знову бачу на поличках новинки. Це можна сказати таке як піала, да? Чи салат? Ні, це піала, мабуть, швидше для соусів, соусниця. Піала порцелянова, п'ятдесят дев'ять гривень. І є, дивіться, є у вигляді ось такого дзвіночка, пряника і зірочка. Нові чашки. Дивіться, немає слів, одні. <laughs> А що ж сталося таке з вами, пане Гусак? А, на чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Не можу вам всі показати, тому що кожна чашка має різну, а, різний напис з однієї сторони тільки. <laughs> Також новинка в Аврора. А в цієї Аїди кукуха. Так, ну і звичайно ще якась новинка. Це, мабуть, для цукерок чи для цукру. Давайте перевіримо, дізнаємось. шістдесят дев'ять гривень, а що ж воно таке дешеве? Як моя бабуся казала, що таке тане? шістдесят дев'ять гривень цукорниця скляна на ніжці. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такий вигляд має сама оця цукорниця чи цукерниця. Отак, йдете в гості, беріть собі чашку і одразу цукерки. Такий набірчик двісті сорок дев'ять гривень. Господинки, дивіться, які я знайшов цікаві чашки. Це точно на пів літри. Давайте подивимось ціну, подивимось кольори. На п'ятсот тридцять мілілітрів навіть ціна вісімдесят вісім гривень. І показую вам кольори, такі пастельні кольори, не кричащі. Я не знаю, хоч вони і пластикові, але от мені чомусь вони дуже подобаються. Оці, а, як вони називаються, салатники чи як, фруктовниці. сорок дев'ять гривень на три літри. Не знаю, погодьтесь, вони дуже оригінальні. Нові сковорідки, це, мабуть, для млинців керамік, керамічна. Так, двадцять сантиметрів діаметр. Кераміка, я знаю, що трошки краще, підходить до усіх а, видів плит. І зараз ціна трішки дешевша, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Нові друшлики з двома ручками. Ціна показує також як новинку сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну що ж, здається, привезли щось із а, новорічного. А, скатертина чи ранер? Здається, це ранер ось такий. Ой, дивіться, тут є різні види. Це ранер на святковий стіл, а, на стіл, на святковий стіл, на стіл. А, скатертина, ранер, декор з Різдвом. Давайте поскануємо ціну. сто двадцять дев'ять гривень. Це також новинка. Дивіться, святковий, як він називається, гостролист, чи як він правильно називається, що розквітає на зиму. Під, ну, серветка під гарячу, під гарячу тарілку. На святковий стіл також показую вам як новинку сорок чотири гривні. Мабуть, кольори є різні, і золото, і срібло. Ось я знайшов цей гостролист, тільки це вже скатертина, це не ранер. І також з цієї ж фірми, так би мовити, можна сказати, можна купити а, скатертини. Давайте дізнаємось, скільки в ціні, а, сто двадцять дев'ять гривень, але я не бачу розмір. А, вже бачу маленькими дрібонькими буковками, циферками метр десять на метр сорок сім. Ну, на звичайний кухонний а, столик. Мабуть, вже хтось відкрав, тому що всі відкриті, мабуть, дивились. Чесно кажучи, дуже всі гарні, красиві. Ну, звичайно ж, справа йде до Різдва та Нового року. Як вам такі підставки на стіл? Також під тарілки. шістдесят дев'ять гривень. Я ще знайшов ось такий ранер, теж цікавий, метр вісімдесят на тридцять чотири. Ціна такого ранера двісті двадцять дев'ять гривень. А, він ще має оці бамбулетки, бачите. І кольорів є багато різних. Дивіться, яка велика таця, така класична, цікава. А, так, а, хотів подивитися, скільки діаметру, але тут треба довго шукати, маленькі букви не бачу. сто двадцять дев'ять гривень. Привезли нові ось такі контейнери, а, пластикові органайзери, чи як вони називаються, для холодильника. Спереду є ручка, щоб зручніше було витягати цей контейнер. сімдесят сім гривень. Є трішки більший, зверніть увагу, на коліщатах, тобто на поличці, щоб він не ковзав, а їхав. <laughs> Да? А, так, також пластиковий з ручкою напереді, спереду для холодильника сто тридцять дев'ять гривень. І точнісінько такі самі, тільки на коліщатах для холодильнику, для холодильника сто дев'ять гривень. І зі знижкою зараз поставили термос із нержавіючої сталі торгової марки Краф На один літр, не пам'ятаю, чи я його показував, здається, це новинка. триста сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Дивіться, я не знаю, що це таке, як диско-куля з соломинкою. Це, мабуть, а, а, це для напою, це для коктейлів, я зрозумів. Зараз подири... Давайте перевіримо. Це для коктейлів пластикова, але дуже класно придумали. Для холодних напоїв, звичайно. А, так, ємність для напоїв з трубочкою, куля сто двадцять дев'ять гривень. Ну, я вам скажу, мені сподобалось, але ціна, звісно, <laughs> не дуже. Але я вам точно говорю, їх розкуплять дуже швидко. Ще одна новинка потрапила до моїх рук. Контейнер. А, ну, з собою на роботу, мабуть, брати, правда, ж, а, їжу. А, виделка, ложка, а, соусниця маленька. До речі, двоповерховий і на дві секції поділений. А, дуже гарний з кришкою, гарна якість пластика. сто тридцять дев'ять гривень на дев'ятсот двадцять мілілітрів і соусниця на сорок мілілітрів. Я гадаю, вам сподобалось відео. З вами зустрінемось вже в наступному огляді, а вам бажаю всього найкращого і, звичайно, економних покупок. До зустрічі!